Вітаю всіх на каналі Beauty Philosophy Space. Сьогодні ми поговоримо про несподівані факти щодо постави, які, певно, вас здивують. І так, перший факт. Погана постава може впливати на пам'ять. Дослідження університету Сан-Франциско показало, що сутулість може знижувати здатність до запам'ятовування. Це пов'язано з тим, що неправильне положення тіла впливає на кровообіг у мозку, що може порушувати когнітивні функції. Другий факт. Ваша постава впливає на настрій. Вчені з університету Окленда довели, люди, які сидять прямо, почуваються більш впевненими та оптимістичними. А ось сутулість може посилювати синдроми депресії та тривожності. Третій факт. Неправильна постава змінює ваш голос. Це може здатися дивним, адже постава впливає на те, як звучить ваш голос. Але дослідження Британської вокальної асоціації довело, що сутулість стискає діафрагму та зменшує об'єм легень, що робить голос слабшим і менш виразним. Четвертий факт. Сутулість збільшує ризик ранньої смерті. Науковці з університету Тохоку у Японії протягом 20 років спостерігали за людьми похилого віку. І вони виявили, що ті, хто мав погану поставу, жили в середньому на кілька років менше, ніж ті, хто тримав свою спину рівно. Це пояснюється впливом постави на серцево-судинну систему нашого організму. П'ятий факт. Гарна постава покращує травлення. Якщо ви маєте проблеми зі шлунком, печією, можливо, справа у вашій поставі. Адже коли ми сутулимося, так, наш шлунок стискається, і це може призвести до кислотного рефлюксу та уповільнення травлення. Отже, як покращити поставу? Регулярно змінюйте положення тіла, особливо під час роботи за комп'ютером. І старайтеся кожних 35-40 хвилин піднятися і пройтися. Зміцнюйте м'язи спини та пресу, щоб підтримувати правильне положення хребта. Слідкуйте за тим, як ви ходите, як ви сидите, уникаючи постійного нахилу вперед. Робіть прості вправи на мобільність та розтяжку, щоб зменшити напруження м'язів. Пам'ятайте, ваша постава – це не тільки про красу, це про ваше здоров'я та про ваше довголіття. Поставтеся до цього серйозно. А чи часто ви замислюєтеся про свою поставу? Відповідайте у коментарях, а також не забувайте, що на нашому YouTube-каналі ви можете знайти безліч вправ та вже готових тренувань для вашої спини і постави. З повагою, Ольга та команда Beauty Philosophy Space. До нових зустрічей!